Сьогодні у нас чергове засідання громадської ради. У нас вже стало так традицією збиратись кожної середи о тринадцятій нуль нуль і піднімати ті питання, які, на наш погляд, є актуальними. Сьогодні у нас два питання порядку денного: про роботу пунктів незламності і про роботу добровольчого формування територіальної громади.
Спочатку добровольчих формувань планувалося в нас в нашій громаді десь приблизно п'ятнадцять. Потім, коли вже було сформовано, їх всього залишилося три, два в Шостці і один в Воронежська. На даний час залишилося тільки одне. Фінансуємося з місцевого бюджету і десь на десять відсотків це ще інші спонсори, будемо так казати. Яку несемо ми службу? Є постанова Кабінету міністрів чотирнадцять сорок дев'ять. Якщо комусь цікаво, якраз за формування Д Ф Т Г завдання пов'язані з громадою, де вони засновані. Тобто ми закріплені за громадою. Основний напрямок, який ми взяли для себе, це охорона та оборона інфраструктури Шостки. Визначають інфраструктуру, яку потрібно охороняти та обороняти місцева влада, і боротьба з протиповітряними цілями. Тобто на даний час це мобільно-вогневі групи. Маємо проблеми. Перш за все, проблеми ми маємо з тим, що у нас не вистачає людей. Тому зараз ми набираємо, це люди, які пенсіонного віку, які не можуть попадати, підпадати під мобілізацію, і ті військові, які по якимось своїм причинам, сімейним обставинам або за станом здоров'я не можуть нести, продовжувати службу в Збройних силах.
Зі своєї сторони ми підготуємо листа на міську раду стосовно підтримки Д Ф Т Г. До нас на громадську раду запрошена представник управління освіти. Хочемо підняти питання пунктів незламності. вісімнадцятого жовтня, коли у нас відбувся ракетний обстріл громади, у нас десь добу не було світла в місті. Людям потрібно було там зарядитись там і так далі. Вони поїхали по пунктам незламності, які закриті.
Пояснити ситуацію.
Розкажіть, будь ласка, про роботу пунктів незламності, які відносяться до управління освіти.
Ну, взагалі у нас їх п'ятдесят вісім пунктів незламності, які знаходяться на базі закладів освіти. По ситуації по чотирьох закладах, де ви були. На той момент, коли ви туди потрапили, значить, це було десь майже шість годин вечора. В цих районах з дванадцятої години було відновлено світло. З сьомої години ранку пункти незламності вже почали налагоджувати роботу, ставити генератори до сімнадцятої нуль нуль.
Було вже світло, тому генератори навіть вже не були, їх прибрали. І у нас є чергові. Якщо б була патова ситуація і то есть, не було світла знову, всі повертаються, є графік, визначені відповідальні особи, поверталися і знову ви налагоджували роботу.
Правильно я розумію, що якщо б світло б не було б більше, не, не було б відновлено, то пункти цілодобово.
Відно, відновлено, вони би працювали цілодобово.